Незаконно придбав. Франківець зберігав арсенал боєприпасів. Протиправну діяльність 40-річного чоловіка припинили правоохоронці. Йому вже повідомлено про підозру.
Співробітники Коломийського районного відділу поліції спільно з оперативниками обласної поліції припинили незаконну діяльність прикарпатця. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та в підсобному приміщенні правоохоронці виявили та вилучили десятки корпусів гранат, запали різного типу, а також тротилові шашки. Усі вибухонебезпечні предмети направлено на експертне дослідження.
У межах досудового розслідування перевіряється причетність чоловіка до інших правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом зброї та боєприпасів.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють джерело походження небезпечних предметів та можливі канали їх збуту.
Поліція вкотре нагадує, у випадку виявлення небезпечних предметів необхідно негайно повідомляти на лінію 102. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Результати річної праці міський голова Руслан Марцінків традиційно прозвітував перед громадою. Наголошує, у пріоритеті незмінно підтримка військових та ветеранів. Цьогоріч місто виділило понад 764 мільйони гривень для підтримки захисників на фронті. Це кошти на дрони, мавіки, зарядні станції, реби, генератори та іншу техніку.
Цього року понад 700 мільйонів гривень ми спрямували на підтримку наших захисників. Бо все важливо. Знаєте, мені дуже часто дописують: нерівна дорога, не зроблений ще тротуар, недобудована десь дитячий садочок. Це дуже важливо. Але найважливіше це сьогодні – це втримати Україну і українську перемогу.
Ще один важливий напрямок – створення доступного середовища, зокрема облаштування понижень на тротуарах і дорогах. Адже кількість поранених військових зростає, і такі зміни допоможуть їм пересуватися комфортно. Міський голова додає, нові стадіони, школи та дитячі садки обов'язково будуватимуться, але вже після перемоги. Нині ж головним завданням залишається підтримка фронту.
Ми далеко від лінії фронту, але лінія фронту дуже сильно відчувається в підтримці нас, наших Збройних сил України, в реабілітації військових, в допомозі військових, в спортивній реабілітації, в інших речах. Ну і важливо, щоб тил теж він був комфортний, щоб він забезпечував наявні послуги, щоб він приймав родини наших героїв, внутрішньо переміщених осіб, приймав тих людей, які потребують допомогу. Ну і дуже важливо в часі війни підтримати тому незахищені категорії населення. Хотілося б мені, щоб всі були рівні дороги, щоб були всюди парки, сквери і багато чого іншого. Але, очевидно, це буде. Але найголовніше сьогодні вистояти
Традиційно відзначили освітян, талановиту молодь, медиків та тих, хто підтримує економіку. Місто продовжує допомагати учням, студентам, учителям і викладачам преміями та стипендіями. Разом із тим вручили відзнаки за честь і звитягу. Їх отримали 14 військових, які повернулися з полону і наразі відновлюються після важких тортур ворога. Серед них Володимир Удовик, який перебував в полоні понад 3 роки.
Це для мене дуже велика честь, як для кожного українця, який бореться за те, щоб наші діти, наші батьки жили під мирним небом, щоб все було в нас добре, і ми чекаємо на мир.
На заході нагородили сім'ю Каптур. Батько Олексій довго служив на фронті, а після поранення й тривалої реабілітації знайшов справжній сенс у родині. Разом із дружиною вони вирішили усиновити дитину. Тепер у родини 3 донечки.
Почалась війна, і я пішов на фронт, отримав поранення, і вже якось цінності трошки підшліфувалися. Якщо вже не можу на фронті підтримувати Україну, то треба якось по-іншому брати дітей, виховувати майбутнє нашої країни.
Також міський голова нагородив ветеранів, які після складних поранень наважилися відкрити власну справу. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Військовослужбовцям, які повернулися з полону, виплачуватимуть грошову допомогу. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, таким чином місто хоче висловити підтримку та вдячність кожному військовослужбовцю.
Прийняли програму про те, що будемо виплачувати хлопцям, які повертаються з полону, 100 тисяч гривень, а також родинам, які очікують, будемо 50 тисяч гривень виплачувати, потім уже, якщо повернеться хлопець, ще 50 тисяч гривень. Тому вирішили так хоча б матеріально допомогти, окрім нагород, для того, щоб підтримати дійсно рідних, підтримати цих хлопців, які повернулися сьогодні, мають можливість працювати в цивільному житті.
Нові виплати планують запровадити з 2026 року. Привернути увагу до розвитку сакрального туризму та мистецтва в гірському регіоні України. Така мета міжнародного форуму «Сакральні Карпати», що відбувся в Івано-Франківську. Учасники з різних областей та країн зібралися, щоб обговорити сучасні підходи до збереження духовної спадщини. Під час панельних дискусій особливу увагу приділили покутсько-буковинським традиціям, їх значенню та туристичному потенціалу.
В нашій області зібрано дуже багато сакральних речей, які можемо ми показувати назовні, на зовнішній світ і на зовнішню світову арену. Тому що найперше, що у нас у Покутті є, це гарна вишивка. Дуже багато людей досліджували питання вишивки нашої. Окрім того, якщо ми говоримо про архітектурні туристичні об'єкти, вони теж у нас є. У Гвіздці костел Бернардинів – це теж дуже класна, видатна пам'ятка архітектури. Тобто туризм на Покутті ми можемо розвивати.
І більше того, ми маємо що там показати в цьому туризмі.
Учасники форуму також мали змогу переглянути виставку робіт з бісеру та ознайомитися з діяльністю унікального етномузею, який створив 15-річний Віталій Данило з Тлумаччини. У його колекції понад 300 експонатів, і найбільше юний засновник пишається вишитими сорочками, зібраними з різних куточків Прикарпаття.
От, наприклад, на мені є кіптар з нашого села Жуків, сорочка з села Жабокруки, пояс, є сардаки, верхній одяг, сорочок дуже багато, різні намиста. Також є і пізніші вишивки, наприклад, вишиті пішви моєї прабабусі, різний реманент і тому інше. Наприклад, ось цей кіптарик – це дуже важка і дрібна робота. От ви можете бачити, наскільки дрібно він вишитий. Я реставрував деякий кіптарик, десь підшивав нитку. Дуже важко вишивати, особливо навіть тут тонка шкіра, а тут грубша вона.
Любов до вишиванки Віталію прищепила прабабуся. Хлопець каже, сьогодні цей одяг набуває особливого значення.
Це мене стало таким поштовхом, особливо після повномасштабного вторгнення. Я хотів виділити наш народ, що ми з країною-агресор є зовсім іншими.
Під час заходу також презентували збірку «Намолене небо». Видання містить інформацію про одноіменний проєкт, у межах якого різні художники створили на ґонті з церковної крівлі картини на релігійну тематику.
Конкретний акцент – це вже буде нематеріальна спадщина, історична і культурна, яка залишиться на покоління і буде мотивувати наступні покоління не втрачати своє, а примножувати, зберігати, опікуватися цим і цінувати щонайбільше. Робіт близько 150 є вже. В каталог всі не війшли, бо ми вже їх розділили в перший етап і в другий етап намоленого неба, який там будемо, скажімо, з весни запускати.
Завершився форум підписанням меморандуму про співпрацю між університетом Короля Данила та румунською комуною Бістра, щоб об'єднати зусилля та сприяти розвитку туризму уже на міжнародному рівні.
Ми хочемо співпрацювати з університетом, хочемо, аби пан ректор би прийшов до Румунії, би виділи ексакт, що нам потрібно зробити, аби і Україна, і Румунія аби то могли діставати європейські гроші. Оце є перше, без грошей європейських не йде нічого. Так і у нас, ми дуже велику маємо честь з цю допомогу Європи.
У межах заходу відбулося кілька панельних дискусій. Учасники говорили про роль духовенства у дослідженні, популяризації та розвитку Карпатського краю у минулому столітті, торкнулися й теми сучасного туризму, зокрема й того, як мандрівки можуть стати частиною реабілітації українських військових. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Кожна сторінка його життя наповнена незламною волею в боротьбі з тогочасним режимом. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку, присвячену сторіччю від дня народження Опанаса Заливахи. На ній представили понад сотню творів митця із фондів музею, а також із приватних і родинних колекцій.
Тут представлені роботи з моєго архіву, бо в мене зараз вдома немає жодної роботи. Зараз ці роботи знаходяться в музеї мистецтв Прикарпаття. Тут є роботи із колекції Боринського відомого мистецтвознавця і роботи, які колись придбав художній музей мистецтв Прикарпаття.
У експозиції роботи різних періодів життя художника. Крім живописних творів, виставлена також дерев'яна скульптура та кераміка.
Є роботи, починаючи роботи від 62-го роботи, перша робота, це ще до тюремного ув'язнення, як він трохи таке купальські ночі робив, ще не таке було в нього чітко політичне спрямування. І, звичайно, що останній період представлений у нас найбільше, це після того, як він звільнився <clears throat> з гулагів. І найбільше він тоді потужно працював на українство, і всі його твори, як у живописі, як скульптура в дереві, в кераміки багато виставили ми.
До дня народження митця у місті провели чимало заходів. Зокрема, виставка у музеї стала своєрідним завершенням відзначення ювілею.
Цілий цей рік був присвячений Опанасу Заливасі. І навіть окрім робіт Опанаса Заливахи, відбувся ще пленер художній влітку, де більше як 15 робіт було, 17 художників. Роботи були подаровані музею, тобто ми поповнили свою збірку, поповнили гарними новими роботами сучасних художників. Також ось нам передали роботи студентські нашого університету імені Стефаника, керівник Володимир Сандюк.
Також у межах відкриття відбулась церемонія спецпогашення поштового блоку, марки та конверта, випущених до ювілею художника. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Зробити передноворічне диво для чотирилапих друзів. Притулок «Рудий пес» оголосив про початок благодійної ініціативи «Листи до Миколая». Торік акція отримала величезний відгук, кажуть волонтери. Завдяки подарункам небайдужих вдалося закрити майже всі нагальні потреби, на певний час забезпечити тварин найнеобхіднішим.
Ми не перший рік це робимо. Наприклад, минулого року ми також писали такі самі листи до Святого Миколая від імені наших тваринок. І насправді ми отримали дуже такий сильний відгук, дуже багато людей відгукнулося, надіслало досить багато подарунків. І таким чином це допомогло закрити Дуже багато потреб притулку, які були на той час.
Нині в притулку перебуває майже сотня собак, ще частина на лікуванні та платних перетримках. З приходом зими потреби притулку суттєво збільшилися, кажуть волонтери. Найбільше не вистачає кормів, особливо лікувальних.
У нас критична потреба саме в кормі, тому що дуже важливо їх забезпечити їжею, аби вони не голодували. А так як ми виживаємо тільки за рахунок таких небайдужих людей, то звичайно, що зараз дуже важко, бо з приходом зимового періоду тваринам треба більше їжі. Також дуже сильно потрібні лікувальні корми. Це гастроінтестинал та ренал, тому що деякі тварини пожиттєво мають їсти тільки ці корми, і інші можуть загрожувати їх життю.
Приносити можна й теплі речі – пледи, коцики та підстилки. На сторінках Рудого пса в соцмережах уже опубліковані листи від тварин із переліком індивідуальних потреб. Там же вказані контакти волонтерів і способи, як передати подарунок. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.